Валера, з перемогою. Епізод, коли забивав Стас Тарасюк переможний гол, там ти перехопив м'яч, чи ти бачив, що там де помилка, чи то вийшло так стихійно?
В першу чергу, чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість жити, працювати та займатися улюбленою справою, грати в футбол. Стосовно голу, ну, суперник помилився, я підібрав м'яч, йшов до воріт, якийсь рикошет, і суперник сам віддав передачу Стасу, але він красень забив гол.
Були ще два таких стовідсоткових момента в першому таймі. Чи, чого там не вистачило, щоб, щоб зробити рахунок два нуль, а то й три нуль?
Ну, напевно, реалізації не вистачило. Хлопці десь трошки забарилися, не встигли, суперник накривав. Гарна гра вийшла, багато моментів. Треба працювати над реалізацією.
А що саме тобі сказав тренер перед грою? Яке твоє завдання було на полі?
Ну, завдання нападника завжди забивати голи, щоб команда перемагала. Або створювати гольові моменти. Ну, якщо ми сьогодні перемогли, то всі зробили все так, як треба. Важливі три залікові бали. Рухаємося далі.
Вважаєш рахунок по грі сьогодні?
Ну, рахунок, можливо, ні, але результат вважаю справедливий, тому що ми мали набагато більше <coughs> моментів, ніж суперник. Треба забивати більше, щоб закривати гру раніше.
За тиждень гра з чемпіоном У Т К. Психологічно, власне, ти готовий?
Я готовий, команда готова. Ми провели дуже гарний збір перед чемпіонатом, перемогли всі ігри. Зараз перемога на виїзді дуже важлива, тому ми готові емоційно, фізично, ментально.
Дякую, Валера. Ще раз з перемогою, на все добре.
Дякую, слава.